Вітаю! Розв'яжемо раціональне рівняння. Подивіться на це рівняння. Це воно має вигляд. В лівій частині ми бачимо суму раціональних дробів і є дріб у нас в правій частині. Щоб розв'язати раціональне рівняння, в лівій частині повинно бути 0. Тобто раціональний дріб, який знаходиться зараз в лівій частині, ми повинні будемо перенести. Далі звернемо увагу, що у нас буде додавання дробів. Коли перенесемо, віднімання буде у нас дробів, нам треба буде знайти спільний знаменник. Тому, коли будемо записувати наступний крок, будемо розкладати на множники. Дивимось на перший наш дріб. В знаменнику х квадрат мінус 9. 9 – це квадрат числа 3, тобто в знаменнику різниця квадратів. Тобто запишемо перший дріб в такому вигляді. 6х плюс 14 в чисельнику, в знаменнику х мінус 3 множимо на х плюс 3. Тобто розклали на множники, використовуючи формулу різниці квадратів двох виразів. Плюс другий дріб. Чисельник 7 переписали. В знаменнику другого дробу є спільний множник х. Виносимо х за дужки. В дужках записуємо х плюс 3. Переносимо дріб мінус, чисельнику 6, в знаменнику х мінус 3 дорівнює 0. Тепер знаходимо спільний знаменник. В спільному знаменнику у нас повинні бути всі множники включитись, які є у нас в знаменнику наших дробів. Тобто х ми повинні включити спільний знаменник, х мінус 3, х плюс 3. Пишемо х множимо, х мінус 3 множимо на х плюс 3. Це наш спільний знаменник. Перший дріб тоді має додатковий множник х, другий дріб має додатковий множник х мінус 3, третій дріб має додатковий множник х помножене на х плюс 3. Починаємо виконувати множення. 6х множимо на х. Записуємо 6х в квадраті, 14 на х плюс 14х.
Продовжуємо. Наступне множення: 7 множимо на х мінус 3. 7 на х записуємо плюс 7х, 7 на мінус 3 мінус 21. Далі звертаємо увагу, що у нас множення йде 6 множиться на х, це 6х, це пам'ятаємо. І коли ми будемо множити 6х на многочлен х плюс 3, ще звертаємо увагу, що у нас мінус стоїть перед дробом. І так, 6х множимо на х, 6х квадрат, змінюємо знак, записуємо мінус 6х квадрат. 6х множимо на 3, 18х і змінюємо знак, мінус 18х. І цей наш дріб дорівнює 0. Тепер чисельник треба спростити. Починаємо зведення подібних доданків. Дивимося на найвищу степень. 6х квадрат і мінус 6х квадрат. Взаємозміщуються. З іксами 14х плюс 7х. Це у нас уже 21х і мінус 18х. Маємо в чисельнику 3х і число у нас мінус 21. В знаменнику х множимо на добуток х мінус 3, х плюс 3 дорівнює 0. Тепер ми з вами бачимо, що дріб у нас залишився, який дорівнює 0. Знову пам'ятаємо, що дріб дорівнює 0, коли дорівнює 0 чисельник, знаменник не дорівнює 0. Тобто записуємо ці дві умови. 3х мінус 21 дорівнює 0 і х множимо на х мінус 3 на х плюс 3 не дорівнює 0. Розв'язуючи рівняння лінійне 3х мінус 21 дорівнює 0, х дорівнює 7. Тобто записуємо х дорівнює 7. Далі у нас є три множники, тобто три числа треба виключати. Перший множник х.
Не може дорівнювати 0. Далі друга дужка може дати 0, коли х дорівнює 3, тобто записуємо х не дорівнює 3, х плюс 3 не дорівнює 0, якщо х не дорівнює мінус 3. Ми бачимо, що у нас число 7 виконалось наш корінь, всі умови виконані. Тобто відповіддю нашого рівняння буде корінь х дорівнює 7.